Це фольклорний колектив «Дитячий Домінус» міста Полтави, керівник Аліна Зінченко, артистка Полтавського академічного музично-драматичного театру імені Гоголя. І ще один є керівник Людмила Портна. Сподіваюся, що зараз вони з нами на зв'язочку. Дівчата, також у нас дуже стислий час, тому ліміт буде, ви коротенько розповідайте про колектив і ми включимо відео. Дякую вам.
Добрий день, дякую за запрошення. Не знаю, чи Людмила Вікторівна сьогодні на зв'язку, бо я з свого дому веду транс- свою трансляцію. Тому, якщо вона тут, я буду дуже рада її побачити і почути. Але декілька слів про наш колектив таки скажу. Дуже дякую вам за запрошення на цю конференцію. Я вчора майже, майже всю її дослухала до кінця, напевно, що сорок хвилин не дослухала. Дуже цікаво, дуже змістовно, дуже актуально і е, дуже справила на мене враження доповідь пані Олі. Е, це було е, дуже, дуже цікаво і дуже влучно. І я е, з нею погоджусь. І дуже шкода навіть, що зараз е, я би і в школах запроваджувала цей автентичний фольклорний спів, але е, навіть би із дитячих садочків би це, е, щоб вони вивчали цей фольклор. Але, на жаль, зараз, от у мене син в третій клас ходить, то, на жаль, вони не вчать. І про, якщо будемо говорити про коляду, про водіння маланки, про водіння кози, то він знає більше, ніж їхні вчителі музики. Ну, шкода. Але це, я сподіваюся, що це не скрізь так, але так є. Тому виходить, якщо батьки не привели цілеспрямовано свою дитину в гурток для вивчення фольклору, то виходить, що вона його і не пізнає, і не вивчить. Але якщо говорити про нашу студію, то я зараз беру діток від чотирьох років на навчання. Наймолодший учасник зараз у нас це моя донька, їй майже три роки, вона <laughs> інколи виходить з нами на виступи. Не завжди, але коли час не співпадає із часом її сну, то вона виходить. Є частина діток чотири-п'ять років, і найстарші в мене діти на даний момент сімнадцять-вісімнадцять років. Вони всі співають разом. Це була велика боротьба, тому що е, багато ми дискутували про те, щоб відокремити малих дітей від дорослих, але е, я була дуже проти цього, тому що діти малі мають дивитися, як це роблять дорослі діти, е, і тоді вони будуть тягтися до них, і вони будуть всі в одній манері співати. Звичайно, що ми Е, Зараз виконуємо дуже багато е, е, календарно-обрядових е, пісень. Е, Багато в нас ігор дуже, дітки граються. Е, От ми брали, беремо участь, е, задіяні діти у виставі, навіть е, Лимирівна в нашому Полтавському театрі Гоголя, ми їх задіяли в цій виставі, то вони виконують там е, календарно-обрядові пісні і е, такий невеличкий перформанс перед виставою, то е, вони саме там граються і залучають до цього дітей, е, глядачів. Е, ну, це дуже цікаво. Хто е, матиме можливість, то ми запрошуємо вас до нас на вистави. Взагалі, е, вокально-хорова стадія, студія «Домінус» – це велика родина талановитих, талановитих дітей і місце для їх самореалізації. Нині «Домінус» діє при обласній філармонії, в студії діти не лише вчать автентичних пісень, але і е, я їм показую і розказую історію, традиції, показую наш традиційний костюм. Зокрема, на старих фотографіях ми вивчаємо їх і навіть залучаємо батьків. Нам вдалося, тому що разом ми відтворили полтавський хлопчачий, чоловічий стрій. Батьки допомагали, і ми майже для всіх хлопців самотужки, кожна мама, ми передавали викрійку і самотужки кроїли ці штани Великобагачанського району для хлопців. Ну, це дуже приємно. Також цього року от пані Дар'я розповідала, що була у Львові, ми також разом з ними були. Чудовий досвід, презентували Полтаву на Великій коляді у місті Львові, Домініканському соборі. Дійсно, що наша, наша пісня <laughs> відрізняється від їхньої, і це було для нас великим досвідом, що діти змогли почути, побачити це все. І, ну, взагалі, в цьому році я також створила для дітей і традиційний танець, ми ввели його як таку дисципліну. Ми, мені вдалося створити маленьку оркестрову групу. В складі у нас три скрипки, барабан, тамбурин, і ми самі граємо, і діти танцюють. Ну, поки що в нас один танок, але ми дуже пишаємося, що робота в цьому напрямку вже <laughs> здвинулася.